Привіт! Випуск новин треба? Це GSM Forsage. З вами я, Оленка, і ми починаємо! О, ледь не забула! Підпишіться та клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та завжди бути в курсі новин. Тепер точно, поїхали! Нарешті дочекалися! Презентація Apple відбулась. Що ж нам показали? Почалося все з Apple Watch восьмої серії. Дизайн майже нічим не відрізняється від сьомої серії. Великий дисплей, вигнуті краї. Найголовніше – це зміни всередині, а саме датчик вимірювання температури тіла, який зчитує її зап'ястя кожні п'ять секунд протягом ночі. І у разі відхилення від норми попереджає користувача через програму Health. Також присутні вже стандартні датчики серцевого ритму, Е К Г та новий трьохосьовий гіроскоп та акселерометр з високою силою прискорення. Це допомогло додати ще одну функцію – виявлення аварій. Датчики фіксують різкі поштовхи і падіння, а потім годинник самостійно зв'язується з екстреними службами та передає їм контакти і геолокацію. Якщо сигнал виявився помилковим, то його потрібно буде скасувати вручну. Звичайно ж, покращили автономність. Це все ті ж вісімнадцять годин, але тепер додано енергоощадний режим, який збільшує цей час до тридцяти шести годин. До речі, режим Low Power Mode з'явився в WatchOS дев'ять, тому буде доступний і на старих моделях годинників серії чотири та вище. Продажі стартують шістнадцятого вересня. Ціна за модель джі пі ес триста дев'яносто дев'ять доларів, з ел ті і чотириста дев'яносто дев'ять. Попередні замовлення вже доступні. Наступні Apple Watch ес і другого покоління. Це, так би мовити, Apple Watch восьмої серії, лише на мінімалках. Трішки з меншим функціоналом та значно дешевше. Гаджет також підтримує нову функцію виявлення автомобільних аварій. ес і два отримали водозахист за стандартом дабл ю ар п'ятдесят, датчик серцевого ритму і перероблену задню кришку з нового нейлонового матеріалу. Відмінністю від восьмого є відсутність функції Always On та датчика вимірювання температури тіла. Старт продажів також шістнадцятого вересня. Ціна за модель з джі пі ес двісті п'ятдесят доларів, а за модель зі стільниковим зв'язком триста доларів. Також з'явились нові Watch Ultra, а це сорокадев'ятиміліметровий корпус, виготовлений з титану, сапфірове скло, спеціальна рамка, яка захищає від пошкоджень, збільшене колесо навігації Digital Crown, додатковий динамік. І це тільки візуал. Гаджет витримує занурення під воду на глибину сто метрів. Під час занурення годинник може вимірювати температуру води, відображає рельєф дна і маршрут. Також це гарна модель для любителів пірнати з аквалангом. Щодо автономності, то працює Ультра тридцять шість годин без зарядження. Плюс є спеціальний режим, завдяки якому потрібно буде заряджати їх лише двічі на місяць.
Ще однією особливістю новинки стала сирена, яку має бути чути на відстані сто дев'яносто метрів. Старт продаж двадцять третього вересня. Ціна склала сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Для поцінювачів музики та тиші представили AirPods Pro два. Зовні модель майже ідентична до першої серії, але начинка цікавіша. Другі прошки оснащені новим чіпом аш два, який забезпечує в два рази більше ефективне шумогасіння. При цьому режим прозорості став більш адаптованим і підкручує гучність в залежності від навколишнього шуму. Якщо ви будете у метро в пік годину, то навушники роблять звук тихішим. Із нових фішок це персоналізація просторового звуку. За допомогою лідар на iPhone можна виміряти форму, розмір голови та вуха, а звук буде адаптовано саме під ці параметри. Чи не чудо? І, звичайно, час автономної роботи. У нових прошках він збільшився до шести годин від самих навушників та тридцять годин з підзарядкою від кейсу, що майже в півтора рази більше, ніж у попередньої моделі. Кейс, до речі, отримав вбудований динамік і петлю для ремінця. Завдяки цьому футляр підтримує функцію пошуку Find My. Також додали ікс ес амбушюри, чого не вистачало у першому поколінні. Вартість двісті сорок дев'ять доларів, а у магазинах їх можна буде побачити з двадцять третього вересня. Далі нові айфони. Почнімо з чотирнадцятого та чотирнадцятого плюс. Обидва смартфони мають скляний корпус із металевою рамкою та захистом ай пі шістдесят вісім. З'явилася функція виявлення аварії. Працює так само, як і на годинниках. Також з'явилася підтримка супутникового зв'язку, але це працюватиме лише в США та Канаді. Що стосується камери, то це ширококутні та ультраширококутні модулі. Обидва оснащені сенсорним на дванадцять мегапікселів зі світосилою один і п'ять та один і вісім відповідно, проте більшими, ніж в iPhone тринадцять. Особливо оновилася ультраширококутна камера. Apple заявляє, що покращили якість фото, додавши у два з половиною рази більше деталей за допомогою Phonic Engine. Також покращилась можливість нічного режиму зйомки. Обидва смартфони пишуть чотири ка ю ейч ді з частотою кадрів двадцять чотири, тридцять та шістдесят. Є підтримка ейч ді ар та Dolby Vision ейч ді ар до шістдесяти еф пі ес. Апаратна платформа в новинках представляє собою покращений а п'ятнадцять Bionic з п'ятиядерним графічним чіпом, що на вісімдесят відсотків потужніше за iPhone тринадцять. Обсяги оперативної пам'яті не уточнюються. Працюють смартфони під керуванням iOS шістнадцять. Відрізняються плюс та звичайна чотирнадцятка виключно розмірами. У плюса шість і сім дюймовий о лед дисплей, а от звичайна модель отримала о лед на шість і один дюйма. Як завжди, Apple заявляє, що чотирнадцять плюс матиме найкращу автономність в історії iPhone, не вказуючи при цьому цифри ємності. iPhone чотирнадцять можна буде придбати з шістнадцятого вересня за ціною сімсот дев'яносто дев'ять доларів, а чотирнадцять плюс з'явиться в продажі сьомого жовтня за ціною вісімсот дев'яносто дев'ять доларів.
Ну і родзинка на торті – це iPhone чотирнадцять Pro та чотирнадцять Pro Max. Найголовніше – це новий дизайн вирізу. Він називається Dynamic Island і є овалом, в якому встановлені сенсори Face ай ді та фронтальна камера. Розробники вписали цю область у систему, тому вона може перетворюватися на інформаційний рядок або повідомлення. За словами Apple, в Pro та Pro Max використовується найкращий дисплей в історії. Це сто двадцятигерцовий екран з яскравістю дві тисячі ніт та щільністю точок чотириста шістдесят пі пі ай. Діагональ дисплея Pro шість і один дюйма, а в Pro Max шість і сім дюйма. Камера зазнала кардинальних змін. У новинок з'явився сорокавосьмимегапіксельний сенсор зі світосилою один сімдесят вісім. Датчик здатний вловлювати в півтора рази більше світла, ніж iPhone тринадцять Pro. Роздільна здатність телеоб'єктиву та ультраширика становить по дванадцять мегапікселів. Смартфони обладнані новим мобільним шестиядерним чотириміліметровим процесором Apple ей шістнадцять Bionic. Зазначено зниження енергоспоживання на двадцять відсотків. На базі є все: Bluetooth, Wi-Fi шість E, джі пі ес, ен еф сі, стереодинаміки та, звичайно, нова iOS шістнадцять. Місткість накопичувача становить від ста двадцяти восьми гігабайт до одного терабайта. Продажі розпочнуться шістнадцятого вересня. По цінам то iPhone чотирнадцять Pro можна буде купити від дев'ятсот дев'яноста дев'яти доларів, а iPhone чотирнадцять Pro Max від тисячі дев'яноста дев'яти доларів. Що ж, на цьому все. Ставте вподобайку та пишіть коментарі. Нам дуже цікаво їх читати. А ще підписуйтесь на канал, адже ми для вас дуже стараємось. До наступної суботи. Па-па!